Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом котлет. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку я взяла до миски, поклала 5 скибочок батону і заливаю їх молоком. Залишаю, нехай намокає батон в стороні. Тепер мені знадобиться одна така середня цибулинка, наріжу її кубиком. Ох, яка пекуча. І тепер з цибулькою переходжу до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і переношу цибульку. І тепер на середньому вогні обсмажую до готовності. Також до цибульки натру на маленьку терку декілька зубчиків часнику. І разом все обсмажую. Коли підсмажиться, залишу, щоб охолонула. Ось цибулька охолонула, додаю її до фаршу. Фарш в мене свиний, можна використовувати половину свиного, половину курячого. Кого що є. Тепер сюди ж віджимаю батон. Навіть правильно казати, не віджимаю, а відтискаю. Але я думаю, всі поймуть, всі зрозуміють. Додаю паприку. Спеції. У мене до курки. Перчик мелений, сіль. Додаю 2 столові ложки майонезу і додаю зелень. У мене з морозилки, можна і свіжої, якщо в кого є. І тепер це все буду вимішувати. Коли гарненько вимішала, тепер буду його відбивати.
Ось фарш готовий, можна формувати котлетки. Мокрими руками формую невеличкі котлетки. Ще так в долоні їх відбиваю. Я полюбляю кругленьку форму, ви можете робити будь-яку, продовгувату. Кому як зручно, кому як зручно. І так і з усім фаршем. Ось сформувала я котлетки і тепер переходжу до плити їх смажити. На сковорідку влила соняшникову олію, добре сковорідку прогріваю і викладаю котлетки. Смажу на середньому вогні з обох сторін. Коли перевернула на іншу сторону, роблю менший вогонь і накриваю кришкою, щоб всередині вони також добре просмажилися і були не сирі. Ось насмажила я цілу миску котлет. Погляньте, який апетитний мають вигляд. Котлетки не розпадаються, залишаються на місці. Вони дуже соковиті. На смак вам просто не передати. Рекомендую спробувати за моїм рецептом. Смачного!